Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готуємо фарширований перець із замороженого перцю солодкого болгарського. Я його розморозила, приготувала фарш. Фарш у мене свиний. Я перемолола фарш з цибулею, з морквою, відварила до напівготовності рис. Зараз все змішаю. А це в мене цибуля і морквинка для зажарки, для подліви. Зараз змішаю все, посолю, поперчу і будемо начиняти перець. Змішала я гарно фарш з сіллю, з перцем, зробила все до смаку, як мені подобається. І начиняю, фарширую перець. Беру чайну ложечку, ну, я подробно <laughs> розповідаю, чайною ложечкою фарширую перчик і виставляю її. У мене ось, бачите, каструля з товстим дном. Ось. І отак гарненько ставимо. Нафарширувала я перці, залишився фарш, я зробила тівтєлі і нарізала вже цибульку і морквинку для зажарки під подліву. Зараз будемо робити подліву. Смажимо цибулю, перемішаємо і додамо моркву. Підсмажила я цибулю до прозорості і додала моркву. А спочатку я налила 2 столових ложки олії. І смажимо хвилиночок ще 2-3 і будемо заливати томат. Поклала я 2 столових ложки томат пасти. Зараз залю домашнім томатом з кислих помідор. Залила я томатом десь приблизно 100-150 грам. І виливаю 250 грамовий стакан води. Ось. І буду солити, сахарити, щоб було солодко-кислий томат. Колір в телефоні зовсім не такий виходить, як на самом деле в сковорідці.
Він червоний, <laughs> а тут якийсь він жовтуватий. Ну, зараз буду доводити все до смаку. І ось я вже зробила нашу подліву, довела до того состояння, щоб воно мені подобалось, кисло-солодкий смак. І будемо варити. Закипить, прикрутю на тихий вогонь і будемо готувати перці наші до готовності. Наші перці готові. Варилися вони у мене 35 хвилин, тому що перець зарані був проварений, заморожений, а якби він був сирий, звичайно, хвилин 40-45. Так що можна вже смакувати, це смачно. Зараз подивимося, який він у нас всередині. Ось я його розрізала. Отакий він зварений. От. Так що пробуйте, готуйте. Нічого в цьому немає складного. Це доступно. Продукти всі в наявності є. Замість рису можна булгур примінити чи рисову січку, був би перець. Так що це все смачно. Приєднуйтесь до мого каналу, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде у нас Україна!